Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми будемо з вами готувати експрес-м'ясо. Це шикарний, я рахую, рецепт для домогосподарок, які зайняті на роботі. І, ну, він дуже швидко готується і завжди виручає. Що нам саме для цього знадобиться? В мене свиняча вирізка, можна брати будь-яке м'ясо, можна курку, можна телятину брати, можна яловичину, ну що ви полюбляєте тільки. Сюди йде два яйця, столова ложка крохмалю, пів чайної ложки солі, гірчиця столова ложка і перець чорний. Це все поки будемо готувати заправку для м'яса. Ще нам знадобиться для приготування трошки далі кунжут. Що ми робимо? Вбиваємо яйця в ємність, додаємо пів чайної ложки солі, перчик. У мене свіжемелена суміш перців. Ось десь так. Столову ложку гірчиці. Я беру французьку, ви берете будь-яку на свій смак. Ось. І будемо змішувати це. Били цю суміш, додамо крохмаль. Крохмаль одна столова ложка крохмалю. Ось так трошки ще взіб'ємо. Друзі, ось таку заливку ми зробили. Відставляємо її. І тепер будемо нарізати м'ясо. М'ясо ріжемо таким не товстим, ось таким десь шматочком. Відбивати його не потрібно. Ось дивіться, отакими шматочками я нарізала наше м'ясо. Ще раз скажу, це в мене свинина. Ви можете брати будь-які, які ви полюбляєте. І тепер викладемо його в нашу ось цю суміш. Перемішаю і відправлю на балкон можна, або в холодильник. Я відправлю на ніч. А завтра зранці вже покажу, що ми будемо робити далі. А поки воно буде настаюватися. Друзі, пройшло більше пару суток, чесно вам скажу. Було що їсти, тому м'ясо не робило. Воно вже вібрало в себе всю рідину. Включаємо пательню, додаємо масло І почекаємо, щоб масло розігрілося добре. Масло наше розігрілось, викладаємо сюди м'яско. Ось так в мене невеличкі шматочки такі. Зараз викладемо і покажу, що ми робимо далі. Так, а тепер отак присипаємо кунжутом кожен шматочок. І чекаємо по пару хвилин. Будемо чекати, щоб воно з кожної сторони будемо йому. Дві хвилинки пройшло, м'яско піджарилось. Тепер перевертаємо його. Так, будемо перевертати кожен шматочок. І кожен шматочок я також буду присипати, притрушувати кунжутом. Ось так. Повірте, це дуже швидко і дуже смачно. І нагадую, можна робити з будь-якого м'яса. І все, чекаємо ще пару хвилин. Друзі, ось і все. Наше м'яско вже готово. Знімаємо його з пательні. І будемо нову партію робити. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. І буде вам смачно. До нових зустрічей!